двадцятого липня на стадіоні «Ворскла» імені Олексія Бутовського у Полтаві відбудеться благодійний футбольний матч. Під час гри збір коштів буде для ветеранів, які отримали складні ушкодження і травми внаслідок участі в бойових діях та при виконанні службових завдань та мають потребу в реабілітації. У футбол зіграють ворскляни, артисти, коміки, а також керівний склад Полтавської обласної військової адміністрації та представники силових структур області.
Ми збираємо на реабілітацію військових, які отримали тяжкі поранення на полі бою. Просимо всіх полтавців долучитись до, до благодійного матчу, або прийти на поле, подивитись, або подивитись онлайн, або прийняти участь в аукціоні, або просто задонатити. Таким шляхом ми віддаємо свою шану нашим бійцям, підтримуємо наші З С У.
Нам вистачить, завдяки, завдяки вам вистачить цих коштів не тільки на реабілітацію наших військових, яких заплановано троє, а ще й задонатити, допомогти дитячій лікарні «Охматдит», яка зазнала руйнувань не так давно. І хотілося б теж вкласти туди часточку, маленьку часточку нашої спільного, нашої спільної роботи.
Ми колективом їздимо у всі регіони по можливості, і люди з такою теплотою відносяться до Збройних сил України, до українського патріотизму щирого. І в Полтаві я й минулого року це відчув, коли був благодійний матч. Тому давайте підтримаємо. І як не ми, українці, ніхто це за нас не зробить.
Цей благодійний матч відрізнятиметься від інших, зауважив засновник збірної артистів Валерій Скавронський. Він пообіцяв, що правила гри будуть дещо змінені.
То за донат людина може замінити на п'ятнадцять хвилин В'ячеслава Вікторовича Грозного як тренера і стати тренером збірної артистів. На п'ятнадцять хвилин стати тренером Ворскли можна замінити Василя Сачка, мене, Арама Арзуманяна, Андрія Джеджулу, кожного з гравців збірної артистів та гравців Полтавської Ворскли, також за найбільший донат.
У нас
Серед тих, хто гратиме за команду артистів, буде комік Арам Арзуманян. Говорить, у футболі він не дуже професійний, тож фанатів цієї гри мільйонів він буде розважати по-своєму.
Моя задача – це зробити шоу. Я приїхав робити шоу. Надзадача – це збір коштів для важкопоранених наших бійців. Тому я прошу вас всіх долучитися, прийти, якщо не виходить прийти, подивитися, але донатити, а все, що від мене залежить, я зроблю на двісті відсотків.
Урочиста частина матчу розпочнеться о шістнадцятій тридцять, сама ж гра о сімнадцятій нуль нуль. Вхід за вільний донат.